Усім велике вітання. Різдвяні свята закінчуються, а в нас вони були, хто знає, ось такою приємністю. Але мало то, що це приємність, то, то це ще і кожен день, і кожну ніч свято. Що вам сказати, дев'ятий день. Їм сьогодні дев'ятий день. Що хочу зробити? Напоїти і хочу поважити, щоб знати, як вони поправляються і чи варто вже збільшувати норму їхнього випоювання. Але ще до того хочу сказати, намучилися ми з ними уже, ще, мабуть, більше, як з малими дітьми. Люся, іди сюди. Перша була ось Люська. Зараз я її буду напувати, побачите. Давай, Люся. Давай, Люся. Давай, Люся. На. На, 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 на. На, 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 на. Ось це Люська. Люся в нас була, перестала їсти взагалі. І ми бігом на зв'язок з лікарем і за його рекомендаціями проколювали, вичухали. <laughs> Вичухали. А другою стала Дуся, яку ми, ну ж як сказати, відігрівали, вичухували. І таки сьогодні вона біля поросят, вона вже нагодована, тому що я її нагодувала самою першою. І таки вона сьогодні біля них. Люся, може, тебе потрібно було спочатку поважити, га? А тоді вже напувати, що скажеш? Вже нічого не скажеш, бо вже випила, да? Молодець, молодець, все, давай, давай, випила. Максик, Максик, давай. Максичок. Це у нас Максик. Це у нас кабанчик трьохмасненький. Мордочка біла, лапочка чорна. А сам риженький, да, Максик? Давай, доїдай. Все? Наїжений? Наїжений? <laughs> А кричать, поки їсти хочуть, а тільки випили все. Все.
Значить, хто вже знає, ми їх зараз випоюємо сухим молоком. Починали ми з тридцяти грам на триста мілілітрів. Але вже, <laughs> Максик, іди, то я тебе маю посадити назад. Іди. Не хочеш? Давай, давай. А, ти хитрий. Так, це у нас Лілько. Льолік. Льолік, бери гарно, давай. Гарно бери, о. Це у нас Льолічок. Льолік, як вип'є, починає покашлювати. Да? Давай, не спіши. Давай. Так от зараз ми даємо трішки більше, тому що бачимо, що їм реально мало. То, що давали зразу. Все, Льолік? Все? Все, оце тільки випили, все, випив і заспокоївся. Випила і заспокоїлась. Так, лишилася ось Муся. Муся. Муся — це постійно голодуюча. Вона постійно голодна. Вона з'їдає, як... Все, Муся? Все, давай. Давай ще на Жорик. Давай ще на Жорик лишився. Ну все вже випила, пускай. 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 Давай. Іди, Жоричок. Жорка, давай. Давай, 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 Жорик. Давай, Жорик. На, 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 на. А Жорик у нас це окрема історія. Він не вміє пити. Він кусає соску на кутні зубки, на передні зубки. Чим там кусати, я не знаю. Але оце таким чином він п'є. І це мушу сидіти, поки він не, не отак не покусає, не покусає, поки йому все не забіжить. <laughs> І він так хапає міцно цю пустишку, що ж тягнеться за нею. Ну от, Жорик, розкажи, що це таке за пиття, га? Це як так напиватися? <laughs> Ой, ну що скажеш? Чудо-юдо, а не Жорик.
Ну, Жорик, хіба так п'ють? Подивись, біжить все. Який ти неакуратний. Ну, свинтус. Свинтус. Давай. Ай, який сьогодні вітер. Вітер такий, що аж гуде. Так, Жорик, давай, бо ти зараз ще корка з'їси. Отак, ну, о-о-о-о, чуть-чуть, ну хоч чуть-чуть пробуй нормально пити. Ніяк не хоче. Ну, але все, вже добігає до кінця, все. Пустишка з дирочкою такою гарною, воно біжить. Хоч він там його комелькає. Все, Жорик, все. Так, все, вони поїли. Ось ця дунечка, дусечка, за яку я вам говорила, ми її вичухали, вона в нас кольчик получала. Ми її розтирали, ми її дуйчиком теплим обдували. І сьогодні ми її вже назад до них закинули, хай вона собі тут з ними сидить, буду виходити подивлятися на неї. Але вже ми їм ось так накриття таке зробили, ми їх закриваємо тут повністю під лампою, тому що мороз, ну мороз і нібито й невеликий, але дуже сильний вітер. І їм десь трішки холоднувато. Ну, але тепер хочу що зробити? Хочу ще ж їх поважити. Маю вже знати, як вони ростуть. Правда, дітвора? Так, велосипеда я не придумаю. Беру ось пакет великий, беру ось такий безман і буду зараз важити і обов'язково все записувати, якого числа поважила, кого, хто скільки. І будемо десь дивитися, напевно, що через тиждень. Мабуть, так. Так, давай, Максик. Максик самий перший, самий борзий. Залазь. Максик у нас два шістсот. Забирай. Забирайся. Так. Жорик, давай. Ти зверху сидиш? Жорка. <laughs> Жорка. Жорка, залазь.
Так. Жорка у нас два чотириста тридцять п'ять. Бачиш, Жорик? Оце що значить не пити так, як треба. два чотириста тридцять п'ять. Все, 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 все. Так. Люся, іди. Ой, Люська наша. Люська, манюнька, вона слабувала. Ми її лікували, правда? Правда, Люся? Так, Люся у нас два сто шістдесят. Не знаю, як видно, два сто шістдесят. Хочу швидко, а воно... Я хочу швидко. Муся, давай йди. Давай, Муся. Муся. Муся, Муся, ховайся. Давай лапу ховай. Так. Муся у нас два триста сорок п'ять. два триста сорок п'ять. Давай. Так, хто в нас лишився? Лілько і Дуся? А кот? Льолік? Ну, давай, Дусічка. Іди, Дусічка. Дусічка у нас, це наше це горе лукове, яке одволодали буквально вчора. Вона в нас лисенька, і не знаю, мало то, що так прислабла, то ще десь прихолола. Ой, бідо, бідо, дітьо, залазь. <laughs> Да, да, всім носиком туди, давай. А ти, ти ще залазити не хочеш? Ага, то ти вже хитра, давай. М. Так, ну, але як не як, а Дуся два сто шістдесят є. Давай, Дуся, два сто шістдесят.
Льолік, давай, ти там не ховайся носом. Давай. Ще в нас лишився Льолік. Заховався там, соломку зарився. Давай. Льолік, сідай гарно. Так. Ну, Льолік у нас далеко не втік від Жорика, два п'ятсот сорок. Все, друзі, подрузі. два п'ятсот сорок Льолік і Дуся. Дуся два, Льолік. Так, все. Отож, дев'ять днів, дев'яте число. Дав би Бог, щоб росли, були. Вже скільки треба, стільки мусимо коло них помучитися. Кицька любить до них забігати, <laughs> тому що в них лампа, біля них тепло, але кицьку зараз забираю. Чорносливка, ти там не милься сидіти. Ні, забираю, тому що е, вона їх е, царапає. Е, Дуся, он, вся така спинка, вона без, без шерсті, сама лисенька. Ну, ще Льолік теж такий лисоватий. От. І видно, що спинки подерті. Коротше, кицьку забираю, їх накриваю. І ось так ми їх продовжуємо годувати кожних зараз три з половиною години. Як буде все добре, напевно, що буду е, так, кожних чотири або ще е, рідше. Ну, так, щоб вже їх пробувати такий режим робити. <laughs> Полегшений для мене, скоріше всього, тому що дуже, дуже важко, якщо чесно. Особливо рано, три години, пів четвертої. Бо дуже спати хочеться, а до дітей ти мусиш йти. Все, Дуся труситься, он буду закривати, і до неї треба буде виходити поглядати, тому що, ну, ще раз повторюю, ми її буквально вчора рятували. От, і саме сьогодні ми її до, не, до них посадили знову, і потрібно за нею дивитися. Все, дітвора, пока.